Про затвердження протоколу проведення жеребкування з визначення номерів земельних ділянок для будівництва обслуговування житлових будинків по селі Пісочна. Є у нас протокол, де останні ті номери, що не були розподілені земельні ділянки по Пісочні, були визначено, тих всіх людей закликали, хто прийшов, витягнув.
А хто не прийшов? Я можу, можна додати?
Ну, хто не прийшов, то не прийшов. Хто не прийшов, треба прийти.
Я хочу, щоб ви додали в протокол, внесли відомості щодо моєї заяви, в якій було вказано дві ділянки на виготовлення проектної документації.
Дивіться, ви вказали свої дві ділянки, коли ви писали заяву на сесію, про виділення вам земельної ділянки.
Так. Стосовно викопіювання. Так. Так,
Ми вам дали рішення на розроблення детального плану території.
Так.
Але є 167 людей по Пісочні, які не мали ніяких претензій ні до депутатів, ні до старости. Прийшли у визначений день, витягнули собі земельну ділянку, ніхто ні з ким не сварився. Ви особливий чоловік, ви особливий чоловік, ви хотіли в особливому місці, але в нас нема особливих.
Ви відмовляєтеся внести в протокол.
У нас всі люди одинакові, і ви були в тому числі запрошені тоді, коли були жеребкування.
Так, звичайно.
Ви на нього не з'явилися, тому вам залишилася та ділянка, яка залишилася.
Я не був запрошений. Я не був запрошений. Яким чином було запрошено?
Я прошу депутатів затвердити протокол.
А я прошу внести в протокол відомості.
А ви не депутат і.
А я прошу, ви мені відмовляєте?
Так, я вам відмовляю.
Добре, дякую.
Прошу, на здоров'я. Проект рішення про затвердження протоколу проведення жеребкування з визначенням номерів земельних ділянок для будівництва обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд. Люди прийшли, витягнули льоси. Одна людина не прийшла, який залишився, такий і
Оксана, була людина повідомлена чи ні? Про те, що
всі були повідомлені.
В який спосіб? В який спосіб?
в який спосіб?
Прошу голосувати.
Всі тягали, всі знали.
За.
Боднар Іван.
Та всі молодці.
Волохан Тетяна.
За.
Бурмас Роман. Говикович за. Гриця Роман. Дудка Зоряна. За. Зовнів Андрій. Кос Богдан. Кухаришин Іван.
Кухаришин вийшов.
Лукомський Ярослав. За. Матвіїшин Володимир.
За.
Мелешко Роман. Теж вийшов. Гоновська вийшла. Пушкар Андрій. Сколозра Дмитро.
За.
Страхальський Богдан.
За.
Цимбалюк. Вийшов. Шимко Олександр.
За.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 за. Рішення прийнято.
Так, і останнє питання це є.